Найкраща телефонна пропозиція – нічого телефону три зі знижкою сто доларів. Nothing Phone три більше, ніж просто знижка, погляд експерта на телефон, який руйнує форму. Чутки про знижку сто доларів на Nothing Phone три на Amazon, безперечно, привертають увагу. Але давайте залишимо осторонь продажний ажіотаж і поглянемо на цей телефон з точки зору людини, яка стежить за технологічними тенденціями та цінує інновації. Nothing Phone три – це не просто ще один смартфон, це заява про наміри, сміливий виклик усталеним нормам і, найголовніше, насправді цікавий пристрій, особливо в контексті поточного ринку. Чому зараз ідеальний час для Nothing Phone три? Ринок смартфонів сьогодні виглядає одноманітним. Samsung і Apple продовжують домінувати, пропонуючи пристрої преміум-класу з потужними характеристиками, але загалом дизайн і досвід користувача стали передбачуваними. Китайські виробники, такі як Xiaomi та Oppo, пропонують чудові характеристики за ці гроші, але часто дотримуються схожих тенденцій. На цьому сірому тлі виділяється Nothing Phone три. Його прозорий корпус, гліфовий інтерфейс і нестандартний підхід до взаємодії з користувачем – це ковток свіжого повітря. А тепер, коли телефон доступний зі знижкою, це чудова нагода спробувати щось нове, не порушивши грошей. Інтерфейс гліфів більше, ніж просто мода. Багато хто сприймає інтерфейс гліфів як маркетинговий хід, але насправді це продумана система сповіщень та взаємодії. Особисто я вважаю, що це одне з найцікавіших нововведень у світі смартфонів за останні роки. Замість того, щоб просто дивитися на екран, щоб побачити, хто вам дзвонить або яка програма надсилає сповіщення, ви можете побачити це на корпусі телефону. Це не тільки зручно, але й додає елемент інтерактивності та візуальної привабливості. Уявіть собі, ви на зустрічі, і ваш телефон вібрує. Замість того, щоб діставати його та дивитися на екран, ви можете просто поглянути на інтерфейс гліфа та побачити, хто дзвонить. Це не тільки елегантніше, але й дозволяє зосередитися на розмові. Snapdragon вісім S Gen чотири – баланс продуктивності та енергоефективності. Не очікуйте, що Nothing Phone три стане чемпіоном у тестуванні. Він не призначений для цього. Однак чіпсет Snapdragon вісім S Gen чотири забезпечує більш ніж достатню продуктивність для більшості завдань, включаючи ігри, мультимедіа та запущені програми. Головною перевагою цього чіпа є його енергоефективність. Це означає, що ви можете розраховувати на тривалий час автономної роботи, що особливо важливо для тих, хто активно використовує свій телефон протягом дня.
Ключова ідея: Snapdragon вісім S Gen чотири – це розумний вибір для телефону, який призначений для повсякденного використання та не потребує максимальної продуктивності. AMOLED дисплей сто двадцять герців, візуальний комфорт і плавність. шість сім дюймовий AMOLED дисплей із частотою оновлення сто двадцять герців – справжнє задоволення для очей. Кольори яскраві та насичені, а зображення плавні та чіткі. Переглядати відео, грати в ігри та просто переглядати веб-сторінки на цьому екрані – одне задоволення. У середовищі, де більшість виробників зосереджені на збільшенні максимальної яскравості, Nothing зосереджується на комфорті та якості зображення, і це видно. Камера – не рекордсмен, але цілком гідна. Ви не повинні очікувати фотографії рівня iPhone Pro або Galaxy S від Nothing Phone три. Але п'ятдесят мегапіксельна камера цілком справляється з цим завданням. Він робить гарні фотографії при денному освітленні та добре працює в умовах слабкого освітлення. Головне сприймати її не як флагманську камеру, а як надійний інструмент для повсякденної зйомки. Чому я рекомендую Nothing Phone три? Я не прихильник покупки тільки заради знижок. Але у випадку Nothing Phone три знижка в сто доларів – чудова можливість спробувати щось справді унікальне. Це телефон для тих, хто втомився від одноманітності і хоче виділитися з натовпу. Це телефон для тих, хто цінує інновації та готовий експериментувати. Мій особистий досвід: я деякий час використовую Nothing Phone один і був приємно здивований його нетрадиційним підходом до дизайну та взаємодії з користувачем. Я вважаю, що Nothing Phone три є логічним продовженням цієї філософії та пропонує ще більше можливостей для персоналізації та взаємодії. Поради перед покупкою. Подумайте, чи потрібна вам максимальна продуктивність. Якщо ви гравець або активно використовуєте ресурсомісткі програми, можливо, вам варто пошукати більш потужний телефон. Зверніть увагу на розміри. Nothing Phone три – досить великий телефон, тому переконайтеся, що він зручно лежить у вашій руці. Читайте відгуки користувачів. Прочитайте, що інші користувачі говорять про Nothing Phone три, щоб краще зрозуміти телефон. Висновок. Nothing Phone три – це не просто смартфон, це заява про наміри. Це телефон, який руйнує шаблон і пропонує новий погляд на те, яким має бути сучасний смартфон. А тепер, завдяки знижці, це чудова можливість спробувати щось справді унікальне, не порушивши грошей. Якщо ви втомилися від одноманітності і хочете виділятися з натовпу, Nothing Phone три – чудовий вибір.